Идите отсюда, блядь, вы надоели уже.
А вы не надоели. Если бы вы знали, как вы надоели, так это хай Бог милует.
Додому треба йти, а не отут
Идите отсюда.
Да, конечно, слышишь?
вонять.
Пане, як вас звати?
Сергійко.
Солодко спить під ковдрою пан Сергійко прямо на майданчику по вулиці Батумській. Як кажуть місцеві, прописався чоловік на цій локації з лютого. Взимку жив на трубах, а зараз гріється на сонечку посеред двору.
Чого ви тут на вулиці? Чого не можете?
А що мені робити? Що мені робити? Вот дайте пятьдесят рублей, вот, я пойду кофе сейчас себе выпью.
Не пий.
Я по бачкам просто так лажу, думаете, что я воевал за что? За то, чтобы вот эта одна, вторая ходила.
Так а чого ви не живете вдома, не працюєте?
Да потому что я сепаратюга. Для них я сепаратюга.
А ви що, за Росію чи що?
Нет, я за Украину. У меня двухэтажный дом еще есть. Ну там только нема телевизора.
А чого тут спите?
Ну потому что так сложились обстоятельства.
Сергій розповів, що він з Харківської області, нібито атовець. Після служби життя пішло шкереберть, і чоловік почав тинятися вулицями.
У меня последний автомобиль за десять тысяч долларов был. А сейчас вот, есть только одеяло. Еб...
Мешканцям, відверто кажучи, такий сусід не до вподоби. А вечорами, зізнається Маргарита Львівна, у дворі збираються десятки безхатченків.
Живу у цьому домі, у цім дворі шістдесят років. І оце все бачу. Вони були просто підігріті випивкою, не буйні, не помішані вони були, просто неадекватні. Давайте начнемо лагідно, неадекватні. От і все. І на замічання не реагували. А потім ми ж не знаємо, що з чим вони там сидять, з ножами чи, чи з бутилками. Вони не реагують на, коли в такому стані, не реагують на замічання жильців. Посилають всіх на три букви.
Справляють нужду, залишають пляшки та сміття просто у дворі. А вишенькою на торті для безхатьок з вулиці Батумської безоплатне харчування через дорогу. Та є й ті, хто свідомо обирає дике життя у кам'яних джунглях.
Я работаю.
І все одно обираєте життя на вулиці.
Конечно, да.
Чому?
Потому что я бродяга. Бродяжья, бродяжья жизнь – это самая лучшая жизнь.
У Дніпрі для таких людей є шанс на краще життя. В місті працює центр, де безхатькам допомагають соціалізуватися.
Якщо до нас звернулася людина, або ж ми її забрали з вулиці, то ми перше, що ми надаємо людині можливість помитися, переодягтись. Тоді після цього ми даємо направлення на флюорографічне обстеження.
Е, Кож венерологічне обстеження вже проходить людина тут, і людина береться на облік і надається можливість користуватися тими благами, услугами, які предоставляє наш центр. Це безкоштовне харчування, комунальні послуги, в подальшому суд супровід.
Відділення знаходиться на вулиці Лоцманська, двадцять два А. Якщо ви хочете допомогти безпритульним, звертайтеся за номерами телефону, який бачите на екрані.